Так, друзі, дев'ятнадцяте жовтня, неділя. Знову ми в лісі. Тої неділі ще були молоденькі. Зараз вже ось такі наші підпенючки, липушки. Ну нічого, зараз будемо лізти ми вон ті кущі, шукати молодих. Ці вже розпустилися. Йдемо шукати дру- других. Друзі вже там ріжуть, поки я ходив. Дивився, чи біленьких немає, вони вже стрижуть. Побачимо, що вони там стрижуть. А нам треба пірнати цю стіну і шукати гарненьких маленьких підпенючків. Так. Направо підеш, шапку загубиш, наліво підеш, капці залишиш. А наліво підеш, ще й голову загубиш. Твоя дружина. Якось так, оце так. Так ми пробираємося потихеньку, помаленьку. Направо наліво. Той вже стриг вчора. Ось так якось ми нипаємо. Куди то далі піти, щоб лишитися цілої морди лиця. Рівчачок у нас водичка стікає. Так можна по ньому спускатися. Опять лопушки вже. Вже лопушки. Вони нам не цікаві. Нас цікавлять маленькі, кругленькі підпенючки. Опа. Так. Так, так, так. Ну що, пірнаємо. Пірнаємо далі. Ось тут того разу не збирали. Маленькі. Ось вони, які нас цікавлять. Ось вони. О! Ось такі. Бачите? О. Оце наші, як то говориться, клієнти.
А поки не знайшов повне відро листя. Зараз ми його витрусимо і почнемо збирати. Якось так. Всім добра. Ось дивіться, як. А, яке сімейство стоїть. О. О. Їх ще не видно. Отак о. О. І тут вони собі є. Нас стригти потихеньку. Правда, не знаю, наскільки нам хватить витримки та спини, то що спина болить від цієї роботи конкретно. Ну, а рибалка є рибалка. Всім добра, Україні перемоги, козакам З С У чотири п'ять нуль.